Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами відкриємо послання для вас, ваших ангелів-хранителів. І як завжди, у нас буде п'ять варіантів, але ви вже знаєте, що в просторі немає часу, тому ця інформація для вас буде корисна саме тоді, коли ви будете дивитись цей ролик. Тому виберіть, будь ласка, один з п'яти варіантів, і ми з вами починаємо. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть на колокольчик, для того, щоб вам приходили сповіщення про нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. А також пишіть свої коментарі, я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! В першому варіанті ангели говорять, що зараз час діяти. Не чекайте на кращий момент. Почніть впроваджувати свої ідеї і розпочинати проекти. Сприяйте просуванню вперед, будьте ініціативними та рішучими. Це дійсно чудова можливість для вас, щоб використати свій потенціал та досягти успіху у всіх сферах вашого життя. Зверніть увагу на ваші навички комунікації та здатність переконувати людей. Вони стануть вашими сильними сторонами, особливо в ситуаціях, коли вам потрібно буде впливати на інших людей. Ретельно проаналізуйте свої здібності та навички, визначте свої найбільш сильні сторони та використовуйте їх для досягнення цілей. Також не забувайте про важливість аналізувати ситуації і людей навколо вас, а також партнерів. Це допоможе вам краще зрозуміти обставини та знаходити оптимальні рішення. Ви маєте здатність впливати на інших людей через вашу мову. Використовуйте цю здатність для успішної комунікації та впровадження ваших ідей. Розумійте потреби та мотивації своїх партнерів і співробітників. Використовуйте ці знання для побудови ефективного і взаємовигідного партнерства. Якщо у вас є можливість, розгляньте можливості для інвестування в успішні проекти чи ринки. Вкладайте свої ресурси в перспективні проекти. Якщо ви маєте намір інвестувати, зробіть це з впевненістю, враховуючи всі можливі ризики і переваги. Ваша здатність бачити ширше допоможе вам у виборі найбільш вигідних варіантів.
Використовуйте цей час для зміцнення ваших відносин, будь то особисті відносини чи ділові. Будьте відкритими до нових знайомств та можливостей для співпраці. Зверніть увагу на ваші навички комунікації та переконливості. Вони стануть вашим сильним помічником, особливо в ситуаціях, коли вам потрібно буде впливати на інших людей. Як пораду можна сказати, загалом будьте впевненими в собі і дійте рішуче та не бійтеся використовувати свої навички та можливості для досягнення успіху. На другий варіант випала фонема Шабда Брахман. Ангели передають вам важливе повідомлення, що ви вже попрацювали дуже наполегливо і досягли багато у своєму житті, досягли успіху. Тепер настав час заслуженого відпочинку. Вам потрібно розслабитися. Тож вони радять вам почати знижувати темп своєї ділової активності. Перевірте свої завдання і проекти та завершіть ті, що залишились незавершеними, недоробленими. Доведіть це до кінця перед тим, як зануритися у відпочинок. Зосередьтеся на розслабленні і відновленні енергії для майбутніх викликів. Будьте відкриті до можливостей нових знайомств і зустрічей. Це може привести до цікавих розвитків як вас особисто, так і у сфері бізнесу. Розгляньте своє минуле як джерело навчання та можливостей, можливих цінностей, які можуть повернутися у ваше життя. Будьте готові до того, що до вас може приїхати хтось із минулого життя. Це може бути колишні знайомі або навіть рідні, кого ви давно не бачили. Це може відкрити для вас нові можливості або привести важливі зміни в ваше життя. Так як зараз настав час регресу, повернення до минулого, то це може означати, що вам доведеться знову звернутися до своїх колишніх планів і проєктів, які ви колись відкладали. Будьте уважними до того, що ви знаходите, особливо якщо це щось, що вам зараз дуже потрібно. Це можуть бути як матеріальні, так і духовні цінності, а можуть бути стосунки, які стануть важливими для вас на довгі роки. Стосовно поради, дозвольте собі відпочинок і релаксацію. Зупиніться на мить і насолоджуйтесь тим, що ви досягли. Подаруйте собі час для відновлення сил і енергії. Завершіть ті справи, що залишились незавершеними, щоб очистити шлях для нових можливостей. Не забувайте приймати і цінувати своє минуле, оскільки воно може мати цінні можливості для вашого розвитку. Насолоджуйтесь моментом і дайте собі заслужений відпочинок.
На третій варіант вам випала фонема Майя. Ангели говорять, що ви творча особистість і вам потрібно зайнятися творчістю. Вам передається дух творчості, дух натхнення і впевненості в своїх здібностях. Це час, коли ваша креативність розцвітає і вас обгортає відчуття магії і можливостей здійснення ваших намірів. Ангели наголошують, що це час для творчого самовираження, і ви маєте рушити вперед і реалізувати всі свої ідеї. Ваші зусилля будуть підтримані і захищені, і ви зможете досягти бажаного успіху. Будьте відкриті до співпраці з іншими людьми. Ваш успіх може залежати від здатності співпрацювати та ділитися ідеями з партнерами, колегами та друзями. Майте на увазі, що ви під захистом ангела-хранителя. Тому відчуйте впевненість у своїх можливостях і дійте без страху, ніхто і ніщо не зможе вам завадити або нашкодити. Все, що ви замислили і спланували, дійте, у вас все вийде як на краще. Однак у деяких ситуаціях вам доведеться виявити винахідливість або хитрість, щоб досягти своїх цілей, зробити якийсь хитрий хід. Навіть якщо ви затіяли аферу або когось обдурити, то дійте, сміливо дійте, ви отримаєте успіх і вигоду для себе. Не бійтеся використовувати різноманітні підходи і стратегії, але пам'ятайте про етичність і відповідальність у своїх діях. Якщо ви плануєте придбати нерухомість або розпочати будівництво як власного дому, так і іншої нерухомості, теж можете сміливо діяти. Зараз вдалий момент для цього. Щодо планів придбання нерухомості чи будівництва нерухомості, це дійсно може бути вдалим періодом для таких інвестицій. Проте завжди проводьте детальний аналіз і розглядайте всі ризики перед прийняттям рішення. Зверніть увагу на документацію і забезпечте собі стабільність і захист у своїх фінансових справах. А якщо ви плануєте відкрити свій власний бізнес, то відкривайте, не вагайтесь, зараз саме вдалий час. Бізнес буде успішним. Будьте готові до того, що ви будете з кимось щось ділити, розділяти. Це можуть бути розподіл майна, розподіл території, а можливо, ви будете розподіляти сфери впливу або сфери відповідальності. На четвертий варіант вам випала фонема паю.
Ваша здатність до збереження гармонії в ситуаціях дає вам перевагу. Ви майстерно урівноважуєте протилежності і вмієте відсікати непотрібне, щоб зосередитися на суттєвому, на важливому. Ваш дар тримати рівновагу і гармонію стає фундаментом для успішного розвитку в усіх сферах вашого життя. У справах ви виявляєте відмінну здатність визначати правильний шлях розвитку бізнесу. Ваша консервативність допомагає уникати ризиків і зберігати стабільність у всіх сферах підприємницької діяльності. Ви приділяєте увагу до деталей та маєте здатність стабілізувати будь-яку ситуацію, будь то в особистому житті чи в бізнесі. Зараз ви здатні підтримувати та розвивати свої справи і відносини на високому рівні. Ви успішно захищаєте свою територію, свій бізнес і відносини, незалежно від того, є вони матеріальними чи нематеріальними. Ви виявляєте розумну обачність у своїх діях і рішеннях, що дозволяє вам уникати несприятливих ситуацій і залишатися впевненими навіть у стресових умовах. Ви є надійною опорою для своїх близьких і партнерів, і ваша здатність стабілізувати ситуацію та підтримувати гармонійні відносини допомагає вам будувати міцні зв'язки на різних рівнях. Порада. Пам'ятайте, що ваша здатність до тримання рівноваги – це ваш головний актив. Не дозволяйте негативним чинникам або стресам підірвати ваше емоційне здоров'я. Зосередьтеся на практиках, які допомагатимуть вам зберігати гармонію і спокій. На п'ятий варіант вам випала фонема Натха. Зараз перед вами розкриваються непередбачені можливості, які дарують вам велику могутність у світі дій. Ви майстер усього, до чого торкається ваша сфера впливу. Світло ясного розуму веде вас прямо по шляху, де кожен крок приносить вам перемоги і певні досягнення. Ви не просто керуєте справами, ви їх очолюєте, зберігаючи чіткість у діях та наполегливість. Маршрут до успіху для вас – це просто послідовне придумав, сказав і досяг. Ви володієте великим потенціалом і здібністю впевнено керувати всіма справами одночасно. Ваша свідомість ясна і прозора. Ви знаєте, куди йдете, що говорите та робите, і ці речі гармонійно у вас переплітаються, створюючи основу для успішних дій. Ви віддані своєму розвитку, завжди готові навчатися і поглиблювати свої знання в будь-якій галузі.
У вас є потужний потенціал для реалізації в будь-яких видах взаємин, як особистих, так і ділових. Ви здатні досягти успіху та матеріального процвітання завдяки вашим знанням, завдяки вашому розуму та невичерпній креативності. Вірте в себе, в свої здібності, попереду вас чекає успіх та процвітання. Ідіть вперед і дійте, осягайте свій потенціал і досягайте великих висот.